Норильськ розкинувся далеко за полярним колом, де білі ведмеді і вічна мерзлота. Біля гори Ведмежки, яку ще називають горою Шмідта, видніється центральне кладовище, в якому лежать замерзлі, замучені, побиті політв'язні. Норильськ – це один із сотень таборів, розкиданих по усій території величезного Союзу, куди наче худобу звозили непокірних грузинів, литовців, естонців, зрештою усіх тих, хто не корився режимові, та найбільше українців. В травні 1953 року сталася подія, яка струснула весь ГУЛАГ і назавжди змінила табірну систему Радянського Союзу. Подія, яка, власне, стала початком кінця страшного архіпелагу, повстав Норильський виправно-трудовий табір.
Це повстання, я думаю, що воно справило великий вплив на систему цих таборів, які були в Радянському Союзі, тому що перше люди зрозуміли, що можна щось зробити, захистити свої права. І таким чином це було не тільки в Норильську, але і в інших таборах. Про це стало відомо, і люди змогли піднятися на захист своїх прав.
Це повстання об'єднало людей різних національностей та культур. Тут спільно виступили усі задля того, щоб вижити. Та найважливішу роль відіграли, без сумніву, саме українці. Їх тут було найбільше, та головне серед них були учасники національно-визвольного руху, члени ОУН та УПА, люди, які усе своє життя присвятили боротьбі.
Основним рушієм це була українська нація, так як вона була саме більше принижена в часи сталінської репресії, не тільки голодомором, а ще й потім по вивезенню населення і по арештах повстанців. По попередніх даних через повстанську армію прийшло біля 600 тисяч осіб. І ясно, що саме більше в гулагах визначалися чисельністю українці. Українці після них були, хоч маленька Литва, були литовці, і вони дуже дружили з українцями. І от рушійною силою були такі українці.
Норильлаг – це величезна машина, що посіла достойне місце у репресивній системі Радянського Союзу. Тут були усі народи, чоловіки та жінки. Тож на дні вшанування 60-річчя повстання у Норильську, що проходив у районному будинку культури міста Надвірна, були присутні і кілька учасників тих подій, і чоловіки, і жінки. А сам захід мав на меті донести до молодого покоління та школярів, що були на ньому присутні, частинку історії із боротьби нашого народу.
Нам було цікаво зробити такий захід, Академію пам'яті 60 років Норильського повстання, щоб наше молоде покоління знало нашу історію, що відбувалося, поспілкувалося з старшими людьми, які були учасниками Норильського повстання, і, зокрема, національно-визвольних змагань. І бо цю історію, ми в підручниках не прочитаємо, а так вживу ці люди розкажуть, як воно було, як це все відбувалося. І щоб наша молодь Готовилася і була національно свідома і продовжувала відродження нашої української нації.
Сьогодні тих людей, які брали участь у цьому сміливому виступі, залишилось не так багато. Та пам'ять про те, що, будучи рабами в ХХ столітті, вони зуміли кинути виклик тоталітарній системі і домогтися реальних результатів, повинна жити в наступних поколіннях. Володимир Голіней, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.